Це приміщення колишньої сільської школи. З дві тисячі вісімнадцятого року тут на першому поверсі працює дитсадок, другий поверх пустує. Тепер у класах замість парт – ліжка, столи та шафи.
Підтримували чистоту, порядок для того, тому що ми знали, що колись він знадобиться.
Під кімнати для проживання тут переобладнали п'ять класів на другому поверсі.
Було вирішено десь два тижні назад переобладнувати дане приміщення. Були звезені ліжечка, дивани, крісла, телевізори, всім, чим могли люди поділитися, місцеві і з усієї громади звезли посуд, речі, білизну постільну.
У такій кімнаті можуть жити восьмеро людей. Ось ця найменша для родини з двома дітьми.
Тут у нас буде кухня, знесли посуд, є каструлі, є чайники, тарілки, стакани, чашки. Це все наші жителі знесли. Замінюється електромережа для того, щоб витримали електроплити.
Поки їх встановлять, готувати можна на кухні дитячого садка. Вона на першому поверсі, поряд кімнати гігієни. Такі самі з душовими планують обладнати на другому поверсі.
У даній кімнаті ми плануємо зробити дві душові кабінки, внутрішні туалети, умивальники і пральну машину.
Нині тут чекають на переселенців, охочих заселитися.
На даний час, можливо, трішки лякає відстань від Кропивницького, це близько тридцяти кілометрів, чи можливо, що це шкільне приміщення. Але приміщення, я вважаю, підготували непогано, є можливість, тут буде тепло, комфортно, з всіма зручностями. Навіть є город, на якому за бажанням можна посадити якісь рослини для свого харчування. Буде можливість окремо самим готувати, проживати своєю окремою сім'єю.
Каже, в селі можна знайти роботу у фермерських господарствах громади. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.